Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна, тяжко ридає.
Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, її турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, а буде мати, і будуть люди на землі.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.